Вітаю на третьому уроці. Сьогодні навчимося рухати, крутити та змінювати фігури. Клікни на фігуру. Навколо неї з'являться елементи керування. Білі квадрати в кутах – це масштабування. Вони змінюють розмір фігури. Якщо тримати натиснутим Shift і тягнути за один із білих квадратів, фігура буде зменшуватися або збільшуватися рівномірно. Чорні квадрати – це зміна довжини сторони. Вони розтягують фігуру в одну сторону. Стрілка вгору – це підйом та опускання. Вона рухає фігуру вгору або вниз. Скруглені стрілки – обертання. Вони повертають фігуру. Кожне ділення внутрішнього радіусу обертає фігуру на 22,5 градуси. А якщо навести курсор на зовнішній радіус, можна обертати фігуру по 1 градусу. Також фігура має колір. Клікни на іконку кольору і обери інший. Окрім стандартних кольорів, ти можеш створити свій власний. У кожної фігури є властивості, вони з'являються праворуч. За необхідності цей список можна згорнути. Тут можна змінити, наприклад, кількість граней фігури та інші налаштування. Запам'ятай, якщо хочеш перемістити фігуру, клікни на неї та потягни мишею, або скористайся стрілками на клавіатурі. А зараз міні-завдання. Зміни розмір фігури рівномірно. Розтягни її з одного боку. Підніми або опусти фігуру. Поверни. Зміни колір і властивості. Виходить? Молодець! На наступному уроці вивчимо магічні кнопки, котрі полегшують 3D-моделювання. До зустрічі!